Ще більше зброї та підтримки. Білий дім має вже сьогодні оголосити про виділення нового пакету військової допомоги Україні, повідомляє американська преса. Чого очікувати і якими є пріоритети, розпитаємо журналіста Дмитра Анопченка. Він на зв'язку зі студією з Вашингтона. Дімо, вітаємо.
Вітаю, колеги, радий приєднатися до вас.
Отже, наскільки вірогідно, що саме сьогодні буде офіційне розпорядження президента про виділення нового пакету?
Ну, дивіться, вірогідність величезна, тому що авторитетне агентство Reuters, посилаючись на кількох високопосадовців американських, повідомило, попередило, що очікується у понеділок саме це рішення, оголошення про черговий транш на два мільярди шістсот мільйонів доларів. І перед тим, як розповісти, що в ньому може бути, я хочу пояснити, як це працює. Є позиція американської адміністрації, що категорично не коментують наперед санкції. Тобто, коли запитуєш, часто це було і в Держдепі, і в Мінфіні, я запитував колеги, ну а що готується? Мені кажуть, що це позиція американської адміністрації, про санкції ми кажемо лише тоді, коли з'являється указ. Для чого? Для того, щоб Росія чи інші фігуранти, проти яких санкції запроваджуються, не могли підготуватися. Щодо військових пакетів, абсолютно протилежна е, тактика американської адміністрації. Про них стали повідомляти заздалегідь для того, щоб продемонструвати підтримку, продемонструвати, що Америка готова Україну підтримувати. І таким чином є такі, знаєте, дві подачі. Є анонс, що з'явиться пакет, ну і є вже рішення самого Байдена про виділення пакету. У понеділок чекаємо два мільярди шістсот мільйонів. Е, якщо у нас є час і хочете, можемо поговорити, що там буде, але по великому рахунку цей пакет дійсно величезна вірогідність, анонсується це, має з'явитися саме у понеділок.
Є час і хочемо поговорити.
Так от, про деталі, так, тому що, наскільки мені відомо, частина – це замовлення, тобто потенційно те, що ми можемо отримати з часом, і частина – це зі складів.
Дивіться, дуже цікаво це працює. Коли з'являється пакет, то, в принципі, вже по формулюваннях можна зрозуміти, з якого бюджету виділятимуться гроші. Є один бюджет. Це гроші, які виділятимуться для того, щоб поставити Україні щось з військових складів Пентагону. І дійсно, два мільярди шістсот мільйонів, мені здається, навіть буде трішки більше станом на понеділок, тим не менше, з цієї суми десь шістсот мільйонів. Це те, що поставлять Україні, ну, практично найближчими днями. Артилерійські снаряди, кажуть про снаряди для танків, які необхідні, оскільки Україна танки вже отримує, буде ще отримувати. Потрібні снаряди для систем NASAMS, потрібні снаряди для артилерії. На шістсот мільйонів практично це те, що надходитиме просто найближчими днями. А два мільярди – це якраз друга частина цієї суми за іншою програмою. Це гроші, які підуть виробникам для того, щоб профінансувати майбутні проекти. Але, знаєте, це теж, я цікавився, мені сказали, це не проекти, які там будуть через рік, через два. Фактично щось вже у процесі виготовлення. Фактично для чого тільки потрібен там якийсь фінальний транш. Але дійсно це розділено на дві частини. Колеги.
А якими взагалі є прогнози щодо розвитку подій на фронті, що озвучують високопосадовці Пентагону?
Дивіться, це дуже хороше запитання, я вам за нього дякую, тому що з одного боку, ну, перед нашим включенням якраз була цитата президента, який каже про завдання, про бачення перемоги – це вичавити, видавити всіх загарбників з української території. Ну і саме щодо цього американське видання Defense News поставило питання Марку Міллі, керівнику комітетів начальників штабів. І я ще раз спеціально перечитав цю цитату, тому що там її по-різному трактують. Ось він дуже чітко сказав, а це людина, яка займається українським напрямком, що так, це завдання дуже складно буде виконати найближчим часом цього року. Ну і знаєте, там вже з'явилося в жовтій пресі, не хочу цитувати, але заголовки, що цього року Україна не переможе. Абсолютно ні. Це видання Пентагону, де кожна буква, кожна літера вичитується. І він абсолютно чітко, я ще раз перевірив його слова, сказав, по-перше, що це завдання складне, але можливе, це цитата. І по-друге, що дійсно найближчим часом цього року, ну, що він має на увазі? Дійсно, не будемо приховувати, дуже багато кажуть про очікування від майбутнього контрнаступу України в Пентагоні. Кажуть, що допомагатимуть, допомагатимуть зброєю, допомагатимуть порадами. Інший важливий те, інша важлива теза, що рішення за Україною, як просуватися, в який бік просуватися, тобто абсолютно це віддають Україні, не будуть нічого нав'язувати. Ну і є цей прогноз Міллі, що, по-перше, це, в принципі, можливо, хоча буде і складно, ми самі з вами теж це розуміємо, не треба бути військовим експертом. Ну і по-друге, він каже, що, в принципі, це таке складне завдання на цей рік, але завдання, ну, яке, в принципі, за яким Україна, за прогнозами, може впоратися. Колеги.
Так, ну все ж залежатиме від рівня підтримки, яку нам надаватимуть. І тут, насправді, м'яч на полі якраз наших партнерів. Дімо, я хотів би уточнити по одному такому специфічному озброєнню. Якраз Марк Міллі заявив, що атакамси швидше за все наразі ні, але щось аналогічне розглядається. І ось ця заява була сприйнята, ну, сприйнята українською аудиторією своєрідно. Дехто прочитав першу частину і одразу засмутився, що ну знову нам відмовили в далекобійних ракетах. А хто прочитав далі, подумав, а що це може бути? І головне, коли?
А дивіться, тут теж дуже цікаво, і я вам вдячний, що ми можемо в такі деталі вдаватися, бо дійсно всі читають по заголовках, всі бачать перші слова, там хтось хапається за серце, хтось з іншого боку цьому радіє. Дивіться, Міллі дуже цікаво говорив про е, атакамси. Він говорив про те, що станом на зараз дійсно треба поповнити американські арсенали, а далі в нього є цитата. Він каже, це рішення політичне, і в принципі він не виключає, що колись одного моменту з часом це політичне рішення може бути ухвалене. І чому взагалі про це важливо говорити? Дуже довго тут була риторика, спочатку на закритих зустрічах, на яких я теж беру участь, потім вже відкрито почали говорити на брифінгах, що дивіться, ми не хочемо провокувати Росію, ми не хочемо добитися того, що якусь зброю Україна отримає, буде ескалація. І дивіться, як зараз змінилася риторика. Абсолютно від цього відмовилися.
З'являються, ну, нормальні аргументи, з'являються аргументи, які можна виправдати з точки зору американської національної безпеки. Що так, нам поки треба поповнити свої арсенали. Але навіть той самий Міллі не виключив, він не сказав ні. Він сказав, ну, не пролунало чітке так, але всі зрозуміли, що це можливо в майбутньому. Ну, а щодо інших варіантів, дійсно вони розглядаються. Ви знаєте, я не готовий про це говорити зараз в ефірі, бо є певні моменти, з якими з нами діляться теж в режимі off-records, але по великому рахунку я хотів би просто, відповідаючи на ваше запитання, наголосити на цій величезній різниці, різниці у підходах. Колись казали, Україна щось не отримує, тому що ми не хочемо провокувати Москву. Ну, а далі вже зрозуміли, ну, куди вже провокувати, що там рахуватися. Треба рахуватися лише з американськими національними інтересами, так, це номер один, ну і далі з інтересами України.
Дім, я тоді, я, я розумію, що так, є певна інформація, яку ти не можеш розповісти на загал. Я просто коротке питання і коротка відповідь. Це буде щось таке ж далекобійне, так?
Так, варіант, який обговорюється, що, е, ну і дивіться, тут, тут, тут хороша історія. Я дуже часто теж там питаю про атакамси, я дуже часто питаю про нейсамси. Те, що я чую від американських генералів, наприклад, у мене була розмова із генералом Ходжесом, генералом вже відставним, який каже, а чого ви це чіпляєтеся до брендів? Є бренди, а є е, тип озброєнь.
Так.
І по великому рахунку дійсно вони, ну, можуть бути замінені, можуть бути замість одного бренду, ми можемо отримати щось інше. Тобто по великому рахунку йде е, мова про відкритість американської адміністрації для того, щоб розглядати можливість такий тип озброєнь Україні поставити. Це правда.
Давай, давайте ще одну тему обговоримо. Багато повідомлень про очікуване висунення обвинувачення Трампу, яке заплановано вже на четверте квітня, вже ось-ось. А чи є прогнози, як це вплине на його бажання знову балотуватися?
Ви знаєте, це теж дуже хороша тема, тому що ця внутрішньополітична тема, ця чвара, ця історія навколо Трампа, вона на певний час, ну, буде номер один для Америки, це буде в усіх заголовках, будуть про це здебільшого говорити. В чому тут історія? А, знаєте, я колись був в Голлівуді, і мене навчили принципу такому голлівудському, шоу-бізнесовому, коли сказали, що все піар, окрім, окрім некрологу. Ну і для Трампа це так само. Людина, яка вийшла з шоу-бізнесу, все піар, окрім некрологу. По великому рахунку, навіть суд, навіть обвинувачення, він хоче використати для того, щоб просто набрати ще більше балів для своєї виборчої кампанії. Так, з'явилися вже заклики від одного з також кандидатів в президенти від республіканців, який сказав, що може Трампу на тлі цього скандалу варто зняти свою кандидатуру, але всі ми розуміємо, ну я отримую внутрішню розсилку від його штабу, вже запросили на його виступ пресу, виступ, який має статися одразу після пред'явлення звинувачень. Зрозуміло, що він тільки використовуватиме цей привід для того, щоб розбурхати свій рейтинг, для того, щоб показати, виставити себе жертвою. Тобто, по великому рахунку, те, що він не зніматиме свою кандидатуру, це однозначно.
З іншого боку, знаєте, просто сьогодні з'явилися свіжі цифри, і я був здивований особисто, тому що мені здавалося, що є певне розчарування е, у Трампі навіть серед його аудиторії. З'явилися цифри, що більше п'ятдесят відсотків республіканців готові голосувати за Трампа, якщо б вибори були сьогодні, двадцять п'ять відсотків, десь двадцять три там з чимось, у його найближчого конкурента Рона Де Сантіса. А, наприклад, у того самого Пенса, віце-президент, на хвилиночку, за часів Трампа, три відсотки. У Нікі Хейлі, людина, яка очолювала американську місію при ООН, яку всі бачили, всі знають, п'ять відсотків. Тобто, по великому рахунку, ми знову бачимо, що дійсно Трамп дуже серйозно налаштований на те, щоб спробувати поборотися за другий термін. Ну, а нам з вами, з нашими глядачами, чому важливо про це говорити? Бо дійсно Трамп зараз обирає, і це вже, ну, колись були натяки, а зараз така відкрита інформація, що він обирає цю тактику псевдомиротворця, коли він каже, що, ну, якщо б ви мене обрали, я би там за день вирішив українське питання, за день подзвонив би Зеленському і Путіну, не було б війни. Ну і ми з вами, і американська преса про це ж відкрито пишуть. Ми розуміємо, що це нереально, що це не вирішується за день. Але є частина американців, є частина аудиторії, яка готова повірити, яка, можливо, хоче повірити. Ну і ось зараз з'являється Трамп. Трамп на тлі скандалів, Трамп, який має, ну, як бачите, по соціології велику підтримку, і Трамп, який йтиме на вибори із тим лозунгом, що давайте я закінчу цю війну за день. Колеги.
Дякуємо, Дімо. Дмитро Анопченко, журналіст телеканалу «Інтер» з Вашингтону, долучався до загальнонаціонального марафону «Єдині новини».